Права і обов'язки пасажирів. Перевозку пасажирів дозволяється виконувати в обладнаних транспортних засобах. Кількість пасажирів повинна не перевищувати встановлених посадочних місць. Пасажири повинні перевозитись так, щоб не створювати перешкод для керування транспортним засобом. Посадка пасажирів повинна проводитися зі сторони тротуару узбіччя посадочної площадки. Якщо такої площадки тротуару узбіччя немає, як виключення можна зробити висадку пасажира на проїзну частину, але зі сторони тротуара узбіччя. Наприклад, тротуар знищений повністю, ну і нема варіантів. Мусиш стати чуть-чуть більший інтервал зробити від тротуара, щоб пасажир міг кудись вийти. Категорично заборонено виконувати посадку пасажира зі сторони проїзної частини, тобто з тієї сторони, звідки може бути небезпека, звідки можуть, наприклад, задня ліва дверка відкрилася в транспортному засобі і поїхала разом з попутним транспортним засобом. Вантажних авто можна робити посадку-висадку пасажира, ну, зі сторони узбіччя тротуару, це ми вже з'ясували, і зі сторони от заднього борта. Но ні в якому випадку не можна робити посадку-висадку пасажира зі сторони проїзної частини. Та ж сама логіка. Пасажири під час перевезення повинні користуватися засобами пасивної безпеки. Що належить до засобів пасивної безпеки? Підголовники, ремені безпеки. Пам'ятаєте, підголовник, яка в нього задача? Це є умовний фіксатор, обмежувач вільного ходу голови. Одне з найслабкіших місць людини – це шийний позвонок. Якщо відбувається, попадали в ситуації, чуть-чуть різче пригальмували, по інерції йдеш вперед, жде назад. Це невелика швидкість. Чому обов'язково користуватися ременем безпеки? Якщо, не дай Бог, відбулася критична ситуація і спрацювала подушка безпеки, подушка безпеки, вона не плавно, спокійно надувається. Там стоїть патрон, взрыв патрон. Виліт подушки там грубо 300 км на секунду. І якщо буде зустрічний рух, голова і подушка, наслідки, ну, як мінімум, будуть неприємні для лиця. Тобто подушка вже відкрита, тоді лице людини наближається. Це вже критична ситуація. І багато водіїв балуються, ігнорують ось цей ремінь безпеки, ставлять заглушки. Вартість авто в основі залежить від безпеки, і цю безпеку взяли, автоматично анулювали, купивши заглушку за пару копійок. Тобто, ну, логіка желізна, навіщо платити за безпеку, якщо нею не користуватися.
Хто платить штраф за непристебнутого пасажира? От якщо це звичайний легковий автомобіль, в ньому є ремені безпеки, встановлені заводом-виробником. Штраф платить водій. Звідки я цю беру фразу? Забороняється перевозити пасажирів не пристебнутими ременями безпеки. Тобто всі питання будуть до водія. Як бути з ременями безпеки на задньому сидінні? Ніде в правилах не сказано: впереді пристьобуйся, ззаді не пристібайся. В правилах сказано, якщо транспортний засіб обладнаний, водії та пасажири зобов'язані користуватися засобами безпеки. Дітей з ростом до 1,45 м, чому їм такий зріст береться 1,45 м? Регулювання ременя безпеки відбувається на мінімальну висоту 1,45 м. Якщо дитина нижчого зросту і його перевозити без засобів пасивної безпеки, то цей ремень буде проходити йому умовно там через шию. І він не тільки не допоможе, а ще й може створити небезпеку. По тій причині дітей з ростом до 1,45 м потрібно перевозити, використовуючи засоби, ну, брустер, дитяче крісло, засоби для безпечного перевезення. Тобто підняти зріст дитини хоча б. Ну, а краще, звичайно, якщо це маленька дитина, дитяче крісло. Чому? Тому що саме ремінь тоді не на дитину натискає, а на саме крісло. Брустер, звичайно, там же ремінь працює на дитину, на тіло дитини. Чи можна перевозити дітей такого маленького віку на передніх сидіннях? Так, можна, але тоді треба ставити дитяче крісло спинкою вперед і відключати подушку безпеки. У багатьох авто ви подивитесь, ви відкриваєте козирьок, і там написано «Увага, небезпека». Якщо перевозиться дитина, чи там взагалі, тоді подушку безпеки відключати. Нагадую, виліт подушки, вона не надувається плавно, спокійно, вона стоїть зрив патрон і вона ударом надувається. Якщо буде неправильно стояти там дитяче крісло і, не дай Бог, спрацює ця система, наслідки можуть бути травматичні. Пасажиру забороняється під час перевезення перешкоджати керуванню транспортним засобом. Я це називаю перешкода справа в салоні. Там чоловік з дружиною їдуть і в них якась там спірна ситуація, вони вирішили її за кермом обговорити. Ну, приклад абсурдний, але десь я таке вже чув, що таке буває. І ну, не треба вибирати цей момент, коли ви спокійно їдете з точки А в точку Б для рішення якихось конфліктів. Тобто, якщо ви сидите збоку, особливо якщо ви пройшли цілих 2-3 лекції, не треба вашим родичам, знайомим розповідати, як правильно водити автомобіль.
Ви можете в них розпитати, подивитися, вияснити при умові, що це в задоволення, що це дає, ну, а якщо це дає конфлікт, не треба. Є викладач, є лекції, і спілкуйтесь там, виясняйте. Пасажиру забороняється перешкоджати, створювати небезпеку, мішати керувати транспортним засобом водієві під час руху. Так, що в нас ще по цій темі? Ну, власне, по п'ятій темі все. Шоста тема. Вимоги до та права велосипедистів. Вимоги до велосипедистів. Рух по дорогах на велосипедах дозволяється з 14 років. Згадуємо, до 7 років дозволяється рух на дитячих велосипедах по тротуарах. Де ж їздити з 7 до 14? Парки, стадіони, площадки, закриті якісь зони. Рух по дорогах на велосипедах дозволяється з 14-річного віку. Ну, по логіці, в нас не всі дорослі чітко розуміють, що таке перешкода справа, знають знаки головна, другорядна, а на червоний перейти дорогу – це взагалі норма. Що вимагати тоді від дитини, якій там менше 14 років? Вона може діяти ще спонтанно і можуть бути питання. До 7 років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих дозволений рух по тротуарах, з 14 по дорогах, ну, а до 14, ну, якісь площадки, стадіони, парки, ліса, поля і так далі. Десь там собі хай катаються, відпочивають, тренуються. Для руху на велосипеді для того, щоб рухатися велосипедом, велосипеда має бути справна гальмівна система, рульова система і обов'язково звуковий сигнал. Велосипед повинен бути виділений світлоповертаючими елементами. Логіка та ж сама, що в автомобілях. Впереді світлоповертаючий елемент білий, фари в авто білі, позаду світлоповертаючий елемент червоний, стопи в автомобіля червоного кольору. Якщо велосипедист рухається в темну пору доби, то велосипед має бути обладнаний ліхтарями, фарами, ліхтарями. Тут впереді буде білого кольору, а позаду червоного стоп. Та ж сама логіка. І велосипедисти повинні рухатись по дорогах максимум в один ряд, притримуючись максимально крайнього положення на проїзній частині, тобто максимально ближче до тротуару, до бордюра. В один ряд. Якщо по дорозі рухається група велосипедистів в кількості більше 10 учасників, то така група розділяється умовно 10, 80-100 метрів дистанція, знову 10, 80-100 метрів дистанція, знову група їде. Навіщо? Коли ви виконуєте випередження, обгін такої групи, вам треба взяти максимально великий безпечний інтервал бічний.
І періодично може з'являтися, наприклад, зустрічний транспорт, вам треба буде лавірувати в потоці. Тобто ось цей карман спеціально робиться для того, щоб ви максимально безпечно і для велосипедистів робили рух, і для себе продовжували рух. Якщо велосипедист рухається на велосипеді, він не має права перевозити вантаж чи там пасажира, який створює, ускладнює керування цим велосипедом. Умовно, на багажник загрузив там 100-200 кг, велосипед, от заднє колесо перегружене, переднє в повітрі, і керування таким велосипедом, власне, неможливо. Тобто велосипед використовується за призначенням доїхати, приїхати, вантажі можна перевозити, але такі, які не створюють, не ускладнюють керування велосипедом. Велосипедисти повинні проїжджати проїзну частину в спеціально відведених місцях. Ну, це в ідеалі, звичайно, велопереїзди. Під'їжджаючи до проїзної частини, велосипедист повинен впевнитися в безпеці. Якщо велопереїздів немає, наша реальність, тоді велосипедист повинен користуватися пішохідними переходами. Як він має під'їхати? Пішохідний перехід. Тобто він не просто собі газку і переїхав. Зупинився, перевів, поїхав далі. Тобто, щоб водії і інші пішоходи встигли адекватно зреагувати на його дії. З попередніх тем згадуємо, як повернути велосипеду ліворуч. Ліворуч дозволяється поворот на велосипедах на дорогах, де не більше двох смуг для руху, одна в одному, одна в іншому, і посередині немає трамвайних колій. Тобто, якщо на дорозі одна смуга в одному напрямку, одна в другому, велосипеду дозволений поворот ліворуч на такому перехресті. Но якщо в одному напрямку більше однієї смуги, чи там трамвайні колії посередині, як приклад, де має рухатись велосипед в такому випадку? Умовно, до найближчого пішохідного переходу чи велопереїзду розвернувся, повернувся в потрібному напрямку. Якщо на узбіччі пересікається траєкторія руху велосипедиста та пішохода, згадуємо, узбіччя – частина дороги призначена для руху пішоходів. Якщо поряд нема пішохідних доріжок, тротуарів, то в такому випадку ясно, що перевага в русі пішохода. Велосипедист повинен там об'їхати, надати перевагу. По автомагістралях і дорогах для автомобілів, позначених знаком 5.3, ми вже про нього згадували, синій знак, рух велосипедистів по узбіччям, а тим паче по краю проїзної частини, категорично заборонений. Забороняється рухатися на велосипедах, тримаючись за інші транспортні засоби. Догнав якогось там вантажівку чи там мопеда, вцепився за плече, поїхали далі. Забороняється рух на велосипедах, не тримаючи руки на кермі або ноги на педалях.
Є такий варіант. Забороняється перевозити пасажирів на велосипедах, крім дітей до 7 років, при умові використання спеціальних дитячих крісел з умовою фіксації ніжок, щоб теоретично та дитина не могла вставити ніжки в шпиці. Бачили такий варіант. І так, чи може велосипедист перевозити пасажирів? Ні, крім дітей до 7 років при умові спеціальних засобів для сидіння ось цієї дитини. Тоді він може перевозити такого пасажира. Буксирування, згадуємо, двохколісними і двохколісні буксирувати заборонено. Ну і відповідно один велосипед не має права тягнути інший велосипед за собою. Далі йдемо. Чи може велосипедист тягнути за собою причеп? Відповідь звучить ні, стандартно для всіх правил, крім випадку, якщо велосипед і причеп сумісні між собою і призначені один для одного. Тобто не самоділкін десь вдома зробив цей причеп, а якщо причеп сертифікований, ліцензований під велосипед, як варіант можна. В Європі проїдьтеся, побачите, там маса людей їздять на велосипедах з причепами. Сьома тема – права, обов'язки погоничів тварин і гужового транспорту. Перегонити тварин, велику рогату худобу там, і керувати гужовим транспортом дозволяється з 14-річного віку. Все те саме, що ми тільки що розглядали. Далі. Гужова повозка, сани повинні бути обладнані світлоповертаючими елементами. Впереді білого кольору, ззаді червоного. Якщо гужова повозка, сани використовується в темну пору доби, то на такій гужовій повозці санях мають бути ліхтарі. Ліхтарі ставляться по лівій стороні, не з двох сторін, а лише по лівій. Впереді білого, ззаді червоного кольору. Чому лише по лівій стороні? Так як гужова повозка надто вузька, теоретично, якщо поставити ліхтарі дуже близько один до одного, вони будуть зливатися. І так, в світлу пору доби світлоповертаючі елементи, в темну пору доби по лівій стороні ліхтарів попереду червоного кольору, позаду, попереду білого кольору, оговорка, попереду білого кольору, а позаду червоного кольору. Якщо погонич або людина, яка керує гужовим транспортом, під'їжджає до ділянки, наприклад, перехрестя, і не бачить, що робиться на перпендикулярних вулицях, то він виходить, сходить з гужової повозки, бере тварину за мотузку під уси і, оцінивши ситуацію, переводить її туди, куди йому потрібен далі рухатися. Далі сідає на повозку і продовжує рух. І так, ключове тут. З 14-річного віку виконання всіх правил дорожнього руху, загальних правил і повний контроль ось цієї гужової повозки.